Тільки що ми закінчили інспекцію в Naperville, Іллінойс, на ось цьому будинку ззаді мене. Бачите, я вам багато відео про нього вже зняв, і це окей. І приходить еджастер з тої іншої сторони, з задньої сторони будинку, і каже: знаєш що, дивися, тут немає ніяких пошкоджень. А я йому кажу: знаєш що немає пошкоджень? Тому що там стоїть дерево, ось таке якось це, і прикриває всю стінку. Град іде під кутом, град туди не потрапив. Ти береш його за ручку, йдеш через дорогу, ось буквально через дорогу, де є ціла стіна, відкрита, якось так. Просто ставиш, це сусіди, окей? Ставиш фонарик, ми нічого не трогаємо, просто це от біля, біля sidewalk у. Ставиш фонарик, показуєш йому один мільйон царапин, і тоді в еджастера на лиці таке: окей, я розумію, що ти знаєш, що ти робиш, без проблем, давай тепер по-іншому грати. Правила гри міняються от так от, за секунду. Якщо ви не впевнені, що ви можете свій claim опрацювати самі же ж, правильно, або людина, з ким ви працюєте, є професіонал не того рівня, то пам'ятайте, консультація з нами безкоштовна, інспекції, які ми робимо, безкоштовно, те, що ми робимо, платить страхова компанія, не ви. З вашої кишені йде ні копійки. Пишіть в повідомлення внизу, тому що якщо я сьогодні, як бачите, на інспекції, то я, можливо, не маю можливість підняти телефон. Напишіть мені смс-ку з номером телефону своїм, з іменем. Я вам передзвоню сьогодні чи завтра, вже домовимося з вами про безкоштовну інспекцію для вас, подивитися, що ми можемо саме зробити для вас. З вашим будинком, з вашою страховою компанією, саме в вашій ситуації.